Чернігівські волонтери налагодили виробництво окопних свічок для українських захисників. А за один вечір роботи вдається зробити півсотню штук. Давній туристичний винахід – незамінна річ на фронті, незалежно від пори року, хоча з настанням холодів користується великим попитом.
В бліндажі це не лише освітлення, це підігрів приміщення, тому що така свічка, коли горить, вона горить по всій поверхні, тому, відповідно, дає багато тепла від цього. На них хлопці можуть підігріти воду, заварити собі чай, каву, можуть нагріти тушонку, можуть нагріти їжу любу свою, навіть можуть приготувати елементарний суп, борщ. Тобто, це якщо більше свічки, багато, можливо, навіть кілька свічок використати, але вони можуть зробити собі цю їжу.
Оксана вже не вперше навчає чернігівців майструвати окопні свічки. Для новачків обов'язково проводить майстер-клас. Свічки, здавалося б, річ проста, але про їх виготовлення є чимало нюансів.
Оці банки зависокі. А коли вона догорить десь до половини, оцей верхній шар попілу, він просто затушить той віск, який внизу. І просто хлопці викинуть. Да, його можна зачистити, але не завжди це вдається, тому ми ці банки ріжемо. Або, як варіант, заповнювати ці банки не до повну, а сюди до середини десь на 3/4.
Для виготовлення свічок, крім баночок, потрібен картон, віск або парафін.
У відрі ми розтоплюємо віск, і потім розтоплений віск ми заливаємо у майже готові свічки.
Чернігівські волонтери організації «Бо можемо» вже виготовили і відправили захисникам кількасот окопних свічок.